Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса, котра застосовується для кріплення підкрилків в автомобілях марки Б М В, таких як X один, X три, X п'ять, X шість. Її каталожні номери п'ятдесят один сімсот сімдесят сім сімнадцять десять нуль чотири та п'ятсот сімнадцять сімнадцять два нулі двадцять дев'ять п'ятдесят три. Дана кліпса є аналогом оригінальної, нічим не поступається їй в якості та має у нашому інтернет-магазині номер D F шістнадцять дев'ятсот тридцять один. Є завжди у потрібній кількості. Переходьте за посиланням у описі цього відео та робіть свої покупки. Вдалого всім дня, все буде Україна!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.